Цей закон передбачає три такі дуже важливі речі. Тобто, цей закон передбачає і стимулює підвищення заробітної плати шляхом, що якщо роботодавець протягом 12 календарних місяців забезпечував створення робочих місць і працевлаштовував на них працівників, і протягом цього періоду виплачував працівникові зарплату в розмірі не менше трьох мінімальних заробітних плат, то наступний період, наступних 12 календарних місяців, такому роботодавцю за кожного із таких працівників зменшується єдиний соціальний внесок на 50%. Тобто висока зарплата у працівника, 50% єдиного соціального внеску не платить. Перше. Друге, це є стимулювання працевлаштування соціально незахищених категорій громадян. Стимулювання полягає у тому, що компенсовується 100% фактичних витрат із сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування тим роботодавцям, які працевлаштовують на строк не менше 2 років соціально незахищених громадян. До соціально незахищених громадян, я думаю, то вже давно відомо, це люди, які потребують додаткового соціального захисту, починаючи із матерів, які багатодітні, ну і молодь, і так далі, і так далі. Не буду зупинятися. Також і третій варіант. 100% фактичних витрат із сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування на відповідну особу компенсовується роботодавцям, які є суб'єктами малого підприємництва. Правда, тут є ще перелік напрямів, є затверджений, значить, по яких напрямах ці суб'єкти малого підприємництва працюють. Тобто це є в пріоритетних видах економічної діяльності. Тобто це є сприяння розвитку підприємництва, те, про яке значить, ми багато всі говоримо. А тут цей закон передбачає таку реальну річ. Тобто це те, що стосується роботодавців. Крім того, те, що стосується студентів, учнів і всього іншого. Цей закон передбачає можливість їхнього стажування. Пам'ятаєте, як довго в нас йшли там різні спори, значить, про те, що під час практики потрібно сплачувати навчальному закладу, роботодавець має сплачувати і так далі. Певну частину суму від зароблених грошей. Зараз передбачає, а коли приходить молода людина після навчального закладу працевлаштовується, питають, а який в тебе досвід роботи? Так от, зараз є можливість під час навчання, в ході, чи це на канікулах, чи в інші періоди, чи в позаурочний час проходити таке стажування до 6 місяців із записами у трудовій книжці. Тобто зафіксувати, що прийшов потім працевлаштовуватися, от бачиш, я Працював, значить, стільки, стільки, значить, виконував таку-таку роботу. От. Цим законом це передбачено. Також цим законом передбачено також і те, що люди, які є старші 45 років і мають страховий стаж не менше 15 років, мають право отримати ваучер і пройти перенавчання, перепідготовку, підвищення кваліфікації в навчальних закладах.